Щоб українці помирилися. І він сказав, що от цей протокол Мінський – це доказ, що війна громадянська, а що немає там агресії Росії. А друге, що він цей протокол показав, і що Путін може ще якось тримати цю політичну гру в світі тільки в одному випадку, якщо він імітує громадянську війну в Україні. І тому він не може офіційно, відкрито. І це єдина зброя, яку сьогодні застосовує світ. Наступний бюджет Путіна, якщо ціна на нафту знизиться нижче 80 доларів за барель, не сформувати бюджет. У нього почнеться глибинний фінансовий колапс. Він це знає. І тому у нього сьогодні два шляхи лише.
Буде триматися?
Не буде. Не буде, треба тримати. Міша, ти тихо тримаєш. Впаде зараз. Мар'яна.
Якщо впаде, другий купиш.
Як таке маленьке?
Свои надежды на счастье, поцелуи его.